Лісова пісня Леся Українка. Ох, як довго спала! А хто мене збудив? Весна ще так ніколи не співала. Та ні, то хлопець на сопілці грає. Він, певне, гарний. Талант. Як солодко грає, як солодко грає, як глибоко крає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає. Серед лісової гущавини зустрілися двоє. Хто такий Лукаш? Парубок, який обожнює музику, природу і мавку. Мавка. Яка вона, ота царівна лісова? Символ краси, вірності і честі. Скільки персонажів, стільки й доль. Які ці долі? Цікаво дізнатися. Сього літа написала драму феєрію. Це, власне, драма-казка, але я не знаю, як би це могло по-іншому зватись. Зацікавились сюжетом твору? Хотіли б дізнатись, як склалась доля Лукаша та Мавки? Тоді відкривайте книгу "Лісова пісня" Лесі Українки.